Ух, як же мене бомбить. Якого хера в Україні до цих пір діє агент сектанта російського РАЦИРС?
Тобто в мене залишилися особисті контакти з кількома людьми, які зараз на території України знаходяться, і ми спілкуємося тільки перевіреними каналами.
Про це знають СБУ, про це знає Офіс Генпрокурора України, і ніхто ніхера з цим не робить, поки ця скотиняка ініціює кримінальні і адміністративні провадження проти людей, які просто кажуть правду про кліматичні зміни у світі.
Мені нещодавно стало достовірно відомо, що принаймні частина співробітників СБУ та Офісу Генерального прокурора України знають, що головний ініціатор переслідування волонтерів «АЛЛАТРА» в Україні є агентом російського РАЦИРСу.
Да, ні одна організація в світі до цих пір не провела такого комплексного аналізу і дослідження, як це зробила «АЛЛАТРА». Так що, за це їх називають сектантами і намагатись посадити? Зробити з ними в Україні то, що ви зробили вже в Росії? Ну ви собі будуєте четвертий рейх Росії. Добре, блін, будуйте. Ручки геть від України, товариші. Якщо ви можете якось передати це відеозвернення президенту України або депутатам, порядним, чесним людям, патріотам в СБУ або Офісі Генпрокурора України, будь ласка, люди добрі, подивіться це відеозвернення від Егона Чолакяна, де він розложив все по полочкам і задає логічні питання, чому США, яке спостерігає за цим безладом, прекрасно розуміє, що відбувається, чому в СБУ і Офісі Генпрокурора є люди, які прекрасно розуміють, що це за персонажі адепти Дворкіна, російської секти РАЦИРС, але вони до цих пір не ув'язнені. До цих пір вони не відповідають по закону за ті свої дії, які вони вчинили. Мало того, вони приклали дуже багато зусиль для того, щоб почалася ця війна. На їх руках більше крові, чим ви собі можете уявити. І ці люди до цих пір не відповідають по закону. Але вони намагаються ув'язнити тих, хто каже правду про зміну клімату, про те, що ось-ось бахне сибірський плюм, його терміново потрібно дегазувати, бо інакше гаплик усім, усій планеті, як це було 250 мільйонів років тому, коли 90% всього живого нахер погибло. І ми що, маємо за цим так спокійно спостерігати? Я знаю, що зараз почнеться в коментах і будуть звинувачувати або президента, або депутатів. Давайте будемо реалістами. Їм на столи кладуть сфальсифіковані кліматичні звіти, точно такі ж, як Юрій Виноградов кладе на столи Путіна і Кремля. І всі ці псевдонаучні звіти формуються під кураторством секти Дворкіна РАЦИРС. Так давайте щось з цим робити, любі друзі. Кому цікаво, деталі в цьому відео.